На зоряна ясная, видно, хойовки збирай.
Хоч із.
Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
Хоч на хвилиночку гай. Айда файно.
Ми на 30-річчя вирішили пригадати 30 пісень українських про кохання. Ось у нас ми
Прошу.
А я прийшов сюди, тут був священник, по-моєму, да?
вже п'яті, це ми Даника хрестили.
Да.
І що то я співав, і що я тоді тут всіх заділав в одні ворота.
<laughs> Було, було.
Многая літа.
Многая літа, напевно, співав.
Много, да.
Це ми.
Многая літа, многая літа, многая літа.
А то ще рано, ще рано. Наступна пісня, яка буде?
Цвіте терен, цвіте терен, а лист
Світи.
Все опадає,
опадає.
Хто в любові не знається, той горя не знає.
то в любові не знається, той горя
Хто в любові не знається, той горя не знає.
не знається, той горя не знає.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, як
Як місяць зійшов, як тебе чекала,
Я тебе чекала,
чи
коня не мав, чи стежку не знав, мати не пускала.
не пускала,
Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала.
мати не пускала,
горіла сосна палала, горіла сосна палала, під ним дівчина стояла, під ним дівчина стояла.
падала, горіла сосна, падала дівчина, настояла, під дівчина стояла.
Стояла.
То в нас, то ми вже вишивці співали, да?
Ось так.
Значить,
Наш улюблений тортик.
Щоб все було в шоколаді. Я маленький тобі взяла, що тобі треба буде їсти.
На 30 років шоколадний торт. Щоб все було в шоколаді, да?
Да. Так, Тарас.
Ні, я даю.
Все. Девчонки. Тортика. А? Ні. Тобі? А, це ні.
ні, мені вона смачна, я не буду.
Що, дівчонки, ви тортика не будете? То Віка буде тортик.
Вона.
А ти будеш печеньку, Нік?
Да, вона там присіла на печеньку.
Все, дякую.
То у вас десерт?
Так. Це в нас десерт.
Кавунчик, диня і пражський торт?
Кавунчик, диня, тортик.
Вот і правильно.
Ми додому візьмемо.
Ми додому візьмемо.
Добре.
Вірне рішення.
Я забрала.
На.
Іванка, тортик?
Візьми бульдорик, ти знімеш.
Додому каже.
Нічого не зробиш.
То вже потім засирається комфорт.
Да.
То любима моя село.
Такий файний тортик. Мама дорога.
Це мені моя доця подарила.
Я такий хочу. Пражський тортик. Супер тортик.
То мені доця подарила.
Так, кому треба.